Audi A чотири B вісім – це машина для тих, хто шарить, для тих, хто любить свій апарат і знає, що таке стиль. Ця тачка з самого заводу має потенціал. Вигляд, збалансована вага, кватро, мотор – усе як треба. Але якщо зробити по красоті, буде пушка-гонка. А ми в O N P Tuning маємо все, щоб зробити з неї цукерку. Що можна поставити? Розкладаю по поличках. Передній бампер R S чотири Style, агресивний вигляд, чіткий рельєф і новий характер переду. Сплітер. Низько, агресивно, по ділу. Притискна сила плюс стиль. Дифузор. Спортивний акцент, який гарно лягає з насадками вихлопу. Спойлер. Підкреслює лінії кузова, додає спортивного силуету. Фари й фонарі. Оновлення оптики дає ефект, ніби машина щойно з салону. Особливо з рестайл-комплектами або L E D-оптикою. Решітка радіатора. Чорна, глянцева, без кілець або з сіткою типу ханумком. Робить морду строгою. Литі диски R вісімнадцять до R дев'ятнадцять. І вигляд, і посадка, і поведінка на трасі міняються. І все це в нас, на O і P Tuning. Оригінальні обвіси, висока якість, ціни без космосу, а ще оплата частинами. Не треба чекати. Зібрав конфіг, оформив і вже збираєш стиль на своєму B вісім. Хто хоче, той робить. А інші хай дивляться.